Під час сесії міськради були внесені зміни та доповнення до програми соціально-економічного та культурного розвитку Шосткинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. Так, на капітальний ремонт приміщення екоцентру Сергія Корнієнка та придбання туди предметів довгострокового користування з міського бюджету виділять сто тисяч гривень. Далі депутати озвучили інші об'єкти, які потребують ремонту.
Зрозумів, що війна, ну прошу я <laughs> тротуарчик в Локотках уже третій рік. І остановку прошу внести до змін.
По вулиці Горького так само. Там вже не можна не пройти, не проїхати, нічого. Ми вже десять років не можемо навіть зайти, заїхати у ці двори.
Центр міста, Садовий бульвар, е, перше відділення Нової пошти. Там э, буквально сто пятьдесят метров разбитой дороги.
Також народні обранці прохали, аби біля магазину «Пани Пані» знову зупинялись маршрутки, аби учні ліцею могли доїжджати до свого навчального закладу.
З сьомої нуль нуль до дев'ятої години ранку це було передбачено, діти їдуть в школу, в ліцей, в сьому школу. Тільки почалась війна, буквально через декілька тижнів цю, тобто знаку зупинки нема. Зараз маршрутчики не зупиняються, батьки дуже звертаються, чому немає зупинки. Освітній процес у нас іде в змішаній формі зараз і у нас, і в сьомій школі. Магазин «Пан і пані».
Було запропоновано зробити пункт незламності у Локотському мікрорайоні, адже там також є будинки з індивідуальним опаленням. Крім того, міський голова зауважив, що вже є прохання від населення про встановлення буржуйок.
У місті вже три будинки двох- і трьохповерхових, окремі будинки, звернулися люди, там, де індивідуальне опалення, з пропозицією поставити буржуйки. І ми купляємо і будемо роздавати. Тобто отакий процес пішов.
Шостка отримала субвенцію з обласного бюджету на закупівлю дров в сумі два мільйони вісімсот сімдесят три тисячі гривень. Крім того, виконуюча обов'язки начальника фінуправління Наталія Шкребень повідомила про надходження ще однієї субвенції.
Відповідно проєкту до розпорядження голови Сумської обласної державної адміністрації про внесення змін до обласного бюджету на двадцять другий рік надана субвенція з місцевого бюджету на компенсацію різниці в тарифах на теплову енергію, послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води в сумі двадцять дев'ять мільйонів чотириста дев'яносто сім тисяч гривень.
Що стосовно закладів медицини, збільшені видатки в сумі вісімсот дев'яносто тисяч гривень, у тому числі і на оплату праці працівників дитячої лікарні та облаштування пункту незламності. п'ятдесят тисяч гривень підуть на придбання медикаментів в стоматполіклініці. Там же облаштують пункт незламності. На це виділять шістдесят тисяч гривень. На півтора мільйони гривень збільшено видатки освіті. Кошти підуть на закупівлю генераторів. Тема пунктів незламності, облаштованих в закладах освіти, була продовжена В'ячеславом Василенко, який є директором ліцею.
Ми не проти, ми хочемо працювати в цьому напрямку, але Перше, чи є якийсь нормативно-правовий документ, там, розпорядження міського голови, рішення сесії міської ради, чи ще якийсь документ, в якому написано, що в школі номер один, ліцей, три, п'ять, сім, вісім і так далі знаходиться пункт незламності. Тобто чисто юридично, на якій підставі вони, от, наприклад, у мене в ліцеї знаходиться цей пункт незламності. Документи і не тільки у мене, в багатьох школах.
Крім того, у директорів шкіл, за словами В'ячеслава Василенка, виникають питання щодо порядності людей, які працюють у пунктах незламності, розташованих в освітніх закладах.
Ми розуміємо, що безробітним треба допомагати, ми не проти, але в чийому підпорядкуванні вони знаходяться, де вони взагалі працюють? На роботу в школу ми, як директори шкіл, їх не брали, але вони знаходяться в наших закладах освіти, вони працюють. Кому вони підпорядковуються, чи несуть вони матеріальну відповідальність? Ви розумієте, що їх залишають на чергування з тим самим генератором, буржуйкою, там, ліхтариком. Плюс у нас в школах, вибачте, комп'ютерної техніки на сотні, можливо, мільйони гривень в кожній школі. Ну, не хочу нікого ображати, але деякі з цих людей, ну, такої сумнівної, скажімо так, репутації.
Батьків учнів хвилює це питання з боку санітарно-епідеміологічних норм, говорить В'ячеслав Василенко.
Батьків дуже турбує, скажімо так, санітарно-епідеміологічно, скажімо, тому що освітній процес не зупинений, діти ходять до школи, а будуть приходити люди з вулиці, куди вони будуть ходити до туалетів там і так далі.
Ситуацію прокоментував міський голова Микола Нога.
Не прості ці всі питання, будемо їх регулювати. І тут не, регламентації не буде, що отут лівим шагом право. Спільна робота, надо, ми соберемо обов'язково після вашого виступу горно керівників, про, пропрацюємо. Більше ініціативи з міст. Шановні, ми повинні продумати так, що якщо буде повне знищення енергетичної системи, ми повинні в цьому місці вижити. Ми повинні вижити. Ось стоїть завдання. Тому ми робимо більше, ніж в інших містах цих пунктів, більше купляємо буржуйок, електростанцій і таке інше. Тому дякую за підсказку. Будемо працювати, люди дійсно там можуть оказатися не зовсім, але будемо шліфувати це питання, яке буде регулюватися.